Відкрите простори приміщення замість тісних коридорів, вісім люб'язних адміністраторів і ніяких тісних віконечок. Так нині виглядає новий четвертий в Україні сервісний центр МВС, що відкрився у Сєвєродонецьку. На відкриття завітали почесні гості з Києва: керівник головного сервісного центру МВС Владислав Криклій та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Вам всім я говорю, забудьте МРЕО, забудьте весь кошмарний механізм, який там функціонував. І, Наслаждайтесь сервисом. Я очень рассчитываю, что э, те тренинги, те процедуры, которые мы здесь ввели, э, тот новый персонал, который получил тренинги и выиграл конкурсные процедуры, позволит вам всем почувствовать себя комфортно. Это главное, что мы хотим. Керівник головного сервісного центру відзначив високий рівень підготовки нових кадрів. Ті стажери, які у нас проходили тут навчання, і практику вони показали дуже високий результат. Про це нам звітували наші вчителі, викладачі, і які наші безпосередньо працівники, і ті, які від міжнародної програми ОАМ від донорів були запрошені для саме етики і комунікації тих дисциплін, які вони викладали. Тобто тут реально вже підготовлені люди. Які багато працювали у сфері послуг, і які вже готові вас сьогодні обслуговувати. Головне в роботі з клієнтами це психологія, зазначають колишні стажери, нині співробітники центру. Саме основне то нове, ета був у нас курс клієнта тобто робота з клієнтами, качество наказання услуг. внимание к каждому нюансу, и чтобы клиент ушел довольный от нас. Нужно чувствовать клиента, нужно самому держаться достойно, и чтобы не было конфликтов, предотвращать конфликты. Ну, чтобы не было конфликтов, нужно качественно предоставлять услуги. Этому нас также обучали тренера, обучали довольно-таки хорошо. И конкурс, который мы проходили, прошли действительно на уровне, чтобы предоставлять услуги. Анонсували гості і подарунки під ялинку розширення кількості послуг. К цим процедурам, які зараз вже є, ми будемо додавати, розширяючи спектр услуг, видаваючи, в тому числі, справки про е, гражданське стані, о несудимості, які видають МВД. Тут, в послідстві, ми організуємо ще й таку складну услугу, як е, регістрація військового. Е, в якийсь момент тут з'явиться фронт-офіс військового. Миграционной службы мы сможем оказывать паспортные услуги. В какой-то момент мы очень надеемся, что вместе с местными властями мы организуем единое пространство с ЦНАПами, так чтобы человеку было без разницы, куда идти, в какое ведомство, лишь бы он пришел в одно место и в одном месте отримав всю услугу достеменно відомо, що одна нова послуга точно скоро порадує майбутніх водіїв Луганщини. кажуть у сервісному центрі, називають послугу самопідготовка. Чоловік може самопідготуватися, тобто вибрати програму собі самопідготовки, пройти всі необхідне отримати знання самостоятельно, не посіщаючи учебне заведення, Прийти к нам, заявити об этом. Вот, ему предоставляется рабочее место в экзаменационном классе. Он пробует себя. Если он положительно сдает правила дорожного движения, экзамен на знание правила дорожного движения, теоретический так называемый экзамен, да, его допускают до практического на Положительно сдает ее вождение и ему выдается водительское удостоверение на общих основаниях. Ще одне ноухаут сервісного центру електронна черга. На думку співробітників, вона і роботу пришвидшить, і корупції не допустить. Любой чоловік, который обращается в сервисный центр, он самостоятельно. Ну наш сотрудник подсказывает ему, какие пошаговые действия, его, выбирает. Операцию, которая мы необходимо получает необходимый талон. На экранах, которые находятся в здании сервисного центра, отображается его порядковый номер и рабочее место сотрудника, который примет и дальше окажет ему услугу. Це убирает любую очередь, любить якісь швидше медленні ці моменти, вот эту коррупционную составляющую. оно практично все через электрон, ну, електронну в електронному віде ще незвично та не дуже зрозуміло, проте швидко. Так зазначають про роботу центру перші клієнти. Я отримав довідку в этом сервісному центрі. Потратил на это буквально 7 минут. Для нас это еще не знакомо, непонятно, как это будет дальше. Но, ну, надеюсь, будет хорошо, людям будет удобно буде и приятно обслуживаться в этом сервисном центре.